Відомий своєю масштабною допомогою воїнам Збройних сил України благодійний фонд Help Heroes of Ukraine постійно забезпечує різні військові підрозділи необхідними речами. Представництво фонду є і у Кременчуці.
Help Heroes of Ukraine з перших днів повномасштабного вторгнення розпочав свою діяльність і дуже активно допомагає військовим, дуже активно там цивільним допомагає різними гуманітарними там грузами, там великі, великі, супервеличезні об'єми, там мільйонами доларів це все рахується. Військовим в основному збираються кошти співпрацю з зірками нашими, такими як Без обмежень, такими як група гурт Бумбокс, Данілко та інші зірки України.
Активним напрямком на сьогодні є придбання транспортних засобів за запитами військових.
Ведемо там досить багато проєктів. На, в основному це співпраця з футбольним клубом «Шахтар». Зараз придбаємо автівки для сто десятої бригади та займаємося човнами, реставрацією, відновленням та доставленням цих човнів на фронт.
Костянтин Рубан зорганізував передачу човна та підготовку до відправки ще кількох найближчим часом.
Я збирав кошти на відновлення цих човнів. Люди допомогли. Дуже хотів би висловити свою щиру подяку фірмі «Альпіналь». Хлопці привезли нам дуже багато розхідного, чудового і необхідного матеріалу. Цей човен, який ми зараз відвезли, він на тридцять шосту бригаду. У нас ще є наразі два човни, і ще два човни треба забрати.
Світ не без добрих людей, тож неочікуваний випадок дав початок великій справі. Човен, що був необхідний одній з бригад морської піхоти зе ес у, знайшовся у небайдужого кременчужанина.
Це човен Віталія Дедюріна, він особистий човен. Людина взяла і не нила, як там багато, що от, як ми там втомилися, чи що, не нила. Взяла і віддала свій човен. Ми його там підреставрували, те, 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 але він навіть докупив до нього бак, до нього весла, багато чого докупив. Ми з Константином скинулись на причіп.
В процессе разговора э, с Дмитрием Кавунником э, было выявлено, что на тридцать шестую бригаду морской пехоты вот сейчас вот необходимо лодки, и их нету где взять. Я говорю, я могу вам отдать свои. У меня есть личные свои лодки, давайте, говорю, подготовим и ребятам отвезем. Ну и вот так вот мы ее доукомплектовали. Дмитрий с Константином э, нашли лафет для того, чтобы отвезти. На следующий день я связывался, сказали, что она уже в работе, это тысячу процентов. Поэтому мы рады были помочь. Любая работа, которая идет от народа э, нашим вооруженным силам, это всегда было хорошо.
Дмитро Кавунник нагадує, що війна ще не закінчилася, а отже українським захисникам потрібна наша допомога.
Втомленість спостерігається у людей. То втомленість у людей я особисто спостерігаю у тих, хто спостерігає зі зі сторони. Розумієте, коли ти працюєш, коли ти повіз, коли ти зранку встав, коли тобі щось ще по роботі треба встигнути, крім волонтерки, тому що ж, ну, все-таки ж гроші йдуть з того ж і бізнесу, з того ж функціювання, ти ніколи втомлюватись, навпаки, ти завжди е, втомлений фізично, а не морально. А морально втомлюються ті люди, які не працюють, не допомагають фронту. Потрібно впрягатися, по можливості розуміти, що ти можеш зробити.
Не зупиняємося, продовжуємо донатити, робити власні збори та за можливості доправляти необхідні нашим військовим речі. І тоді, безсумнівно, перемога настане якнайшвидше. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.